Вітаю! Нині на обліку в органах соціального захисту населення перебуває майже 27 тисяч жителів області, які отримують державну допомогу соціального характеру. З початку року їм нарахували та виплатили загалом 755 мільйонів гривень. Зокрема, 151 мільйон гривень було виділено на підтримку дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які живуть у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Малозабезпеченим сім'ям виплатили 62 мільйони гривень, а тим, хто опинився в складних життєвих обставинах, майже 197 мільйонів гривень. Ще 344 мільйони гривень спрямували на допомогу людям з інвалідністю та дітям з інвалідністю, а також на інші виплати сім'ям з дітьми. З обласного бюджету мешканцям Херсонщини надали матеріальну допомогу на суму майже 45 мільйонів гривень. Її отримали понад 8 тисяч людей. Серед них це сім'ї загиблих військових, які захищали Україну, люди, що опинились в складних життєвих обставинах, поранені від обстрілів. Окрім цього, фінансову допомогу надали дітям військових, які загинули або перебували в полоні. Постійно триває робота щодо евакуації населення. З моменту деокупації правобережжя допомогли виїхати більш ніж 47 тисяч жителів, серед яких понад 6,5 тисяч діти і 471 маломобільна особа. Закликаю людей залишати небезпечні громади для власної ж безпеки. Для цього звертайтесь до фахівців нашого обласного контактного центру 0800 101 102. Допомагаємо дітям відновити сили та здоров'я. Оздоровлення пройшли майже 1200 юних жителів області, з них 500 за кордоном. Зараз на відпочинку за межами України перебувають 54 дитини, ще 79 дітей знаходяться на оздоровленні в Україні, зокрема четверо дітей в дитячому центрі «Артек». У Калинівській громаді відкрито нову соціальну пральню. Відтепер мешканці громади можуть безоплатно скористатися послугами закладу, що значно полегшить їхнє повсякденне життя. Проект спрямований на надання допомоги найбільш вразливим категоріям населення – це люди похилого віку, громадянам з інвалідністю, багатодітним сім'ям, внутрішньо переміщеним особам та родинам військовослужбовців. Дякуємо благодійникам, які постійно допомагають з реалізацією проекту. Три громади Херсонщини отримали нові транспортні засоби для доставки гуманітарної допомоги. Завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема програми «ЮЛІТ з Європою» та Німецького товариства міжнародного співробітництва, Бериславська, Калинівська та Тягінські громади вже отримали нові мікроавтобуси марки «Івеко». Ці транспортні засоби дозволять продовжувати гуманітарну місію і забезпечувати мешканців віддалених населених пунктів необхідними речами.
Ще двох дівчаток повернули з поки що окупованого лівобережжя Херсонщини. Їм 14 та 16 років. Наразі вони перебувають у безпеці і ними опікуються лікарі та психологи. Чергову рятувальну місію волонтери організації Save Ukraine провели на території Херсонщини. Вдячні за цю важливу і кропітку роботу. Загалом цьогоріч вдалося евакуювати з тимчасово окупованого лівобережжя 192 дитини. Дякую за увагу. Слава Україні!